Козероги, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 21 по 27 жовтня. І так, Сонце Асцендент, Венера, місяць в Козерогу. Послання для вас. На що звернути увагу козерогам? Що входить у ваше життя на цьому тижні, чого остерігатись, уникати, як з цим справитись, як це подолати, ваш внутрішній стан, ваші енергії, сприйняття, чим порадує вас тиждень, партнерські стосунки, в тому числі романтичного характеру, робота, козероги і фінанси. Що тут у вас? Дивимось. На дні колоди трійка жезлів, очікують результатів. Дивитесь, ну, плануєте щось на найближчу перспективу. Окей. Послання. Космос. О, у вас, до речі, дуже неоднозначне послання. І так, у вас енергії впливу і момент вибору на цьому тижні. Космос. Іноді його називають п'ятим елементом або акаша. Ця карта представляє божественний дух єдності, а також може розглядатися як міст між фізичною та духовною сферами. Тут ми впевнені, що завершення нашої місії неминуче, оскільки ми рухаємось до нашої найвищої мети. Так, ви в переході і, скоріше за все, в новому витку. Угу. Окей, на що звернути увагу? Шість жезлів. Вау! Що, в принципі, на цьому тижні всі задачі, які у вас стояли, які потребували вирішення, будуть вирішені. Перші результати точно будуть. І зверніть увагу, що вас цінують, вас помічають. Ось. Ви щось вмієте однозначно, і вмієте це добре. <laughs> Так, зараз уточнимо, шестірка жезлів. Чи, можливо, хочете бути в центрі уваги? Окей. Зірка. Нічого собі, козероги. Тут хто у нас публічна особистість чи професіонал в своїй справі? І так, якась, знаєте, справа в тому, що на цьому тижні втілюється мрія, можливо, проміжкова. Знаєте, це як проміжковий етап до втілення більшої мрії, яка там в перспективі. Є ці результати, шестірка жезлів. Ви їх помічаєте. Ну, це також, можливо, ви спостерігаєте за кимось, хто вас надихає, скажу так, своїм прикладом.
Добре, що входить? Сонце. Козероги. Тут точно хтось народжений для сцени. Ясність, успіх, радість певна. Вау, вау, вау. Що щось буде один з найкращих розкладів. Тут ще й колесо фортуни. Прям позитивні зміни для вас. Ви на своєму шляху, ви правильно вибрали вектор, козероги. От вам що хочуть сказати, що навіть якщо ви десь поки що не бачите ну, конкретних проявів чи підтверджень, ну, може таке бути, ви на вірному шляху. Вірте в це, так? Питання віри. Паж мечів. Якась інформація радісна для вас. Ось. Якісь новини радісні, можливо, з дітьми якось це пов'язано. Такі, знаєте, сонячні дитячі енергії йдуть. Ваша мрія, таке враження, що стає все більше і більше, набирає обертів, розгорається щось у вас. Паж мечів. Може через новини, через комунікацію прийти ясність. Чи успішне розрішення задачі для вас. Чого остерігатись? Дев'ятки пентаклів. Чому? Цікаво. Хороша карта. Можливо, не віра в себе, тому що дев'ятка пентаклів – це хороша самооцінка. Король жезлів. Так, а як це подолати? Королева мечів. І так, дівчатам актуально буде, чоловіків і жінок по-різному. Для дівчат спочатку. Остерігайтеся якогось чоловіка, який дуже такий само може бути закоханий, самовпевнений. Ось. Чому зараз? Вісім кубків. Жриця. Четвірка пентаклів. Тому що він переслідує певний свій інтерес, і ще може бути момент того, що ви в нього залипли, чи підзалипаєте, віддаєте туди велику кількість свого ресурсу. Тут просто от не питання того, що він щось там приховує, чи між вами якісь там мутки, не в цьому справа. Ну, я цього не відчуваю. Я відчуваю, що ви забагато енергії можете дати не туди, або переоцінити свої сили на цьому етапі. Це для чоловіків скоріше. Ось, чоловіки через якусь свою завищену, можливо, самооцінку, тому що є перші результати, щось виходить, можете трошечки не розрахувати сили. Спокійніше. Об'єктивно оцініть своє положення і той етап, на якому ви знаходитесь. Тут є результати, але вони проміжкові, скажімо так, до глобального масштабу ще є чималий відрізок. Не втрачайте цю концентрацію, не втрачайте віру і в той же час, знаєте, ну не перебільшуйте. Не перебільшуйте. Ну, от на якихось емоціях, на захваті. Дівчата, тут уважніше, з чоловіком все конкретно, чітко продумали, обговорили, критичне мислення вмикаємо, ну, тобто без перебільшень, так? Без... Якась трошечки може з'являтися, знаєте, от, на емоціях, на враженнях, надихнулись чимось, чи якось це планетарні аспекти впливають, але просто об'єктивна оцінка, давайте так, і правильне розподілення енергії і задач. Десятка кубків. Чоловікам потрібно об'єднатися з якоюсь жінкою мечової стихії. Ну, жінка по своїй природі може бути на цьому тижні або в більш холодних таких енергіях, ну, скажімо, жінка зі своєю системою переконань на цьому етапі, тобто вона чітко висловлює те, що для неї є пріоритетом. І через неї ця історія долається. Вам потрібно з нею піти в союз, певною мірою, в гармонічне партнерство, будь то романтичного чи робочого характеру. Ну, поки що я не бачу тут романтики взагалі, але остерігайтеся якоїсь, чоловіки, трішечки самовпевненості в контексті того, що я і сам все зможу. Ось. Ну, якогось егоцентризму, давайте скажу так. Тому що тут у вас, що входить, є паж, ви на базі якоїсь маленької деталі можете уявити собі, от розумієте, ми з мухи слона роздуваємо не тільки в негатив, а й в надміру. Так? Зараз спробую пояснити. Ну, оце приблизно той котик, який дивиться в дзеркало і бачить відображення лева. Але він поки що ще котик. Внутрішній. О, а на внутрішньому мрії. От звідки у вас оця картинка береться. Ви там собі щось фантазуєте. Фантазер, ти мене називала. Так, тут важливі, вочевидь, можливі варіанти, але поки що це, розумієте, це вітрина, до якої у вас нема доступу. А як би це могло бути? А оце трошечки можете знаходитись більше, знаєте, от в якихось вигаданих історіях на цьому етапі.
Про якусь зустріч мрієте, про те, як будете реалізовувати свій потенціал, як будете досягати, скільки перед вами відкриється перспектив, можливостей, скільки всього. Ну, тут може хтось, якщо, дивіться, тільки ви в творчості, наприклад, то це у вас класна енергія, насправді, тому що тут є певна публічність, тут є позитивні, скажімо так, відгуки, є новини, ось, і вас це радує, якась, можливо, коментарі. Це для тих, хто публічний, ну, наприклад. Тоді чого остерігатись? Можливо, ви остерігатись для публічних, вузько направлена інформація. Ви показуєте не всі свої таланти, а могли б, розумієте? Якщо правильно їх сконцентруєте в одному місці, скажімо так, ну, в якомусь домені, сторінці, каналі, ось. В протилежному значенні тут може бути перебільшеність своїх так, навичок, скажу так. Ось, дівчата теж можете мріяти про якусь зустріч, поїздку чи про те, які перспективи перед вами можуть відкритись. Повторюсь, можуть, вони ще не відкрились. Чим порадує тиждень, якась новина прийде, чи це якесь розуміння, осяяння, так, рішення буде прийнято. От дивіться, оцей космос, Акаша, оце є оці сходи. Хроніки Акаші – це та інформація, яка вже є закладена в нас, яку ми з себе дістаємо через інсайти, так? Досвід минулих втілень. Партнерство. Ну, тут прям контакт з собою буде хороший. Ось, двійка кубків, можливо, це якесь партнерство, що нещодавно почало зароджуватись, чи обновилось у вас почуття, але тут все класно, насправді. Вас порадує це партнерство з собою в першу чергу і концентрація на собі. Але, повторюсь, без self-illusion. Да? От є такий вислів, я бачу дракона насправді. Чомусь дракон прийшов сюди. Бо дракон в тому ж числі і мудрий, і має доступ до цих хронік. Да? Партнерство почалось. Трійка мечів. Якщо якийсь чоловік козеріг, дівчата, якщо дівчата козироги, якщо якийсь чоловік вибирає на цьому тижні не вас, скажу так, ви можете, ну, типу, вибирає більше себе, чи веде себе егоїстично по відношенню до вас. Підтримку ви зможете отримати в близькому оточенні.
Ну, дивіться, якщо в вашому оточенні є чоловік такий, трошки з нарцисичним типом поведінки, це ваше дзеркало. Угу. Трійка мечів, стосунки. Ого. Це може бути партнерський чисто контракт, який вас не влаштовує, скажу так. Чи тут може бути розрив? Тут якась власна фігура, контролююча фігура, фігура, в якої все схвачено. Знаєте, є якесь в мене відчуття, особливо для чоловіків скажу, що трошечки те, як ви себе бачите, як ви от себе оцінюєте, і те, як по факту є, не співпадає. Розумієте, від цього формується трійка мечів. Ви всередині, я зрозуміла, ви відчуваєте свій потенціал, але ну, от, масштаб свого потенціалу, але поки що не маєте можливості, ви не знаходите підтвердження цьому. Ну, в тій мірі, в тому масштабі, як ви себе відчуваєте. Ви розумієте, що він більший, але от чому він поки що на цьому етапі не розкритий в повну силу, так? Але результати є, зверніть на це увагу, що маленькими кроками поступово ви будете розгортатися, розкриватися, як, так? Але не переоцінюйте, так? Там ще є куди йти і є куди докладати зусиль. Ну, дівчата, у вас тут, не знаю, якщо це чоловік ваш партнер на послідній основі. <laughs> Який послідній варіант — це стосунки на постійній основі. Тут прям якась драма є. Або це якось по роботі у вас тут щось саме з тим, як ви... Ваш вплив, я зрозуміла. На ваші стосунки впливає контролююча фігура. Я зрозуміла, про що посил Акаші. Це так в тому ж числі і родовий досвід наш, сценарій, які нам передаються по родовій системі. Ось, і ті патерни поведінки, які в нас закладені. Козироги, зверніть увагу, ваші стосунки з батьком, імператор. Батьківська, ну, сценарій, донька, тато. Для чоловіків також. Тато, фігура батька. Яка вона для вас, як батько реалізовувався, як він в цілому влагоджував питання, як ніс відповідальність, так, за сім'ю і забезпечення і все тому подібне. Вам туди подивитись, тому що ваші стосунки і ваша реалізація напряму пов'язана з цим сценарієм.
А от по роботі ви в обмеженнях. У вас є обмежуючі переконання в тему робочих моментів. Тут може хтось бути зобов'язаний, так, певними от задачами. Якби відчуття зв'язаності є, обмеженості в діях. І, повторюсь, обмежуючі переконання напряму пов'язані з батьком або з тим, хто такі люди, забезпечені, люди ресурсні, люди, які так, будують, ну, імперії приблизно. Там у вас якесь є викривлене сприйняття цієї історії. Не все впирається тільки в проявленість, повторюсь, в високу самооцінку, не все тільки про це. Це не его-позиція. Імператор – це завжди позиція, коли я щось створюю і реалізую для забезпечення контейнеру безпеки для тих, хто мені важливий, десятка кубків, а не тому, що я хочу велику кількість ресурсів для чого, наприклад. Так? Коли ви, ну, напевно, зловите оцей момент, що я хочу не тільки для себе, а ще для когось, це для чоловіків, так? Тоді і динаміка піде краще. Але спосіб також важливий. По роботі тут пауза і є якісь стримуючі фактори. І переоцінка, робота, скажімо, над помилками, переоцінка в тему того, що вас обмежує, що вас блокує, що вам не дає певний якісний ріст, так, на цьому тижні. Ну, хтось втримується від роботи, чи, я не знаю, це точно партнерські стосунки. І вони лежать через в когось, через домінуючу фігуру. Домінуючу не в поганому сенсі, а, наприклад, через фігуру, яка віддає вам певні розпорядження, так? З ким ви в домовленості, в контрактах знаходитесь партнерських. Дівчата, козироги, у вас когось тут, чесно кажучи, якщо у вас є партнер, в мене є відчуття, що він накладає вам обмеження, обмежуючи переконання в тому ж числі. Ну, приблизно, нащо тобі там от та вся історія з роботою, допустим, в тебе і так все є. Що ти рипаєшся? Ну, приблизно. Або хтось з дівчат навпаки не отримує підтримки від партнера, а хотів би, щоб партнер більше серйозніше відносився і більше був включений в реалізацію якихось робочих моментів.
Та по роботі у вас кубки. Дивіться, ну, козироги, як би це зараз не прозвучало, але ресурси до вас йдуть від почуттів, від відкритого серця, коли у вас в стосунках все добре, коли є з ким розділити почуття, розділити емоції, в тому числі це може бути аудиторія. Ось, і коли ви спокійні, коли ви врівноважені, коли у вас в душі, ну, всередині гармонічний стан. Розумієте? І від прийняття в тому числі. Не від того стану, де ви йдете на пролом, наприклад, чи ризикуєте сильно, чи от завжди в потрібному місці, в потрібний час і велику кількість комунікацій налагоджуєте, так, зв'язки, а від того, наскільки ви добре розумієте в першу чергу свої стани. Тобто, наскільки ви врівноважені якось так. Зараз, через якогось чоловіка ще може йти у вас на цьому тижні фінансовий канал. Король кубків. Дівчата, ну у вас скоріше через чоловіка також. Або через якісь медитації. Тут такий в дзені. Цікава йде інформація. Я не впевнена, чи це воно, але мені здається, що у вас ресурси розкриваються краще, коли ви знаходитесь в якихось таких в теплих місцях, в гарячих, ну там, де от клімат, знаєте, комфортний для вас. У кожного це дуже індивідуально. Ось. Тобто це комфортний в першу чергу для вас клімат і атмосфера. Справедливість. Ну, тут фінанси від вашої внутрішньої рівноваги йдуть, або від контракту з якимось чоловіком, води конкретно. Ну, ваги ще є, від структури в тому ж числі. Але тема йде в того, що добре зважуєте на цьому тижні і об'єктивно оцінюєте, що у вас з фінансами. Від аналізу, від внутрішньої рівноваги, все я більше не скажу. Тобто і від об'єктивної оцінки себе і об'єктивної оцінки тих можливостей, які перед вами є. Тобто, я ж кажу, оця історія, що на внутрішньому ви відчуваєте більше, а в реальності якби нема відклику в той масштаб. Результати є, але от прям Не в такому масштабі. Да, повільно розвивається, але це для вас добре, насправді. Якийсь контракт з чоловіком кубків, через нього йдуть ресурси. Да, воно щось росте там. Сімірка пентаклів. На що просять звернути увагу? Козироги, що ви ростете, ви в процесі, дайте цьому бути, не завищуйте очікувань, так? Це результат в перспективі, а дівчатам, повторюсь, зверніть увагу, якийсь король жезлів ще є у вашому оточенні, через нього ви можете якісно вирости в ресурсах. Якщо справитесь зі своїми тривогами на рахунок того, чи це втілить ваше бажання. Мені здається, дівчата, козироги, я зрозуміла, король жезлів для дівчат тут виходить ваша енергія. Ви можете зашиватися занадто в цю історію, що я все сама. Я і сама все краще зможу і от досягну результату. А ні, через партнерство йде. Через рівні домовленості, чисті, відкриті, конкретні домовленості. Ось. Не через хтось лідер, а хтось збоку, так? А через офіційні стосунки будь-якого порядку. Все. Дякую за увагу, козироги. Гарного вам тижня. На цілі 22 хвилини вам тут відбомбила. Па-па!